У Кам'янці-Подільському грандіозне відкриття туристичного сезону. Українцям пропонують зануритись у захопливу історію. Влаштували велике театралізоване дійство. Докладніше у сюжеті.
Нітро здуй! Полку відкрий! Бий!
Символічними пострілами із мушкетів і театралізованою розповіддю про багатовікову історію зустріли сьогодні туристів у Кам'янці-Подільському. Тут, у старій фортеці, після реконструкції відкрили західну вежу. 5 років тому вона обвалилася, не витримавши негоди. Нині ж відремонтована башта приймає перших туристів.
Щойно були в замку, погуляли по замку. Зараз прийшли подивитись на парад ретроавтомобілів. Сподобалось саме от перший автомобіль навіть колись був у нас на весіллі. Він возив наше весілля, тому зараз нам дуже приємно бачити його на цьому параді.
У самій фортеці фестиваль експериментальної археології, де дорослим і дітям демонструють середньовічні промисли. Тут і виготовляють дерев'яні ложки, і горілку за рецептами 17 століття, і мелять жорнами зерно.
Ми можемо піти на роботу. Чого ви на такому, як ми? Продаєте кашу.
Зміни у старій фортеці – це лише одна із новинок цього сезону. До постійно діючих 10 фестивалів додалися авіашоу малої авіації. А до книги рекордів України цього року записали найбільший в Україні сувенірний магніт. Окрім цього, на звичайних магнітах за новою технологією нанесли інформацію про туристичні маршрути та фестивалі Кам'янця. Для цього на планшет чи смартфон потрібно скачати спеціальну програму.
Це не просто простий сувенір, а на ньому можна дивитися відеоролики про місто, які будуть оновлюватись з часом. Якщо виходить новий фестиваль, буде там анонс, засканувати магніт і продивитися промо-відео про місто або про фестиваль, який буде проводитись. Потім можна буде перейти прямо на магнітику на відповідну сторінку і подивитися календар фестивалю.
Міська влада планує зосередитися на фестивалях для молоді і започаткувати міжнародні заходи. Із минулорічних 120 тисяч туристів у планах, щоб стародавній Кам'янець-Подільський відвідало 250.
На жаль, два останніх роки у нас дуже мало було гостей за кордону. Цього року набагато збільшилось і погодження. І я думаю, от міжнародні фестивалі – це ще одна така родзинка, яка в нас має засвітитися на протязі останніх років. За 2 роки ми плануємо збільшити, подвоїти кількість туристів.
Справжньою родзинкою відкриття туристичного сезону 2016-го став костюмований променад. Сотні людей у костюмах сторічної давнини пройшли із центру нового міста у саме серце старого Кам'янця-Подільського. Із міста над Смотричем Василь Сафянюк, Сергій Семенченко, Факти, ICTV.